Всім привіт! Сьогодні в мене огляд на новий скін на Shade. Ось такий ось. Отакий крутий скін. Просто гляньте на нього. Ось такий класний скін. Так, давайте я зараз вам покажу нормальну анімацію. Ось такий, коротше. Ось анімація. Отака прикольна. <laughs> Він прям малює на моєму екрані. Це так круто. Так, ну, звісно, я його купляю. І він залітає на мій аккаунт. Це мій перший скін з чемпіонату по BrawlStars. І він чогось вийшов раніше. Хоча він ось такий пінчик дається. Але він повинен вийти взагалі двадцять третього травня. Я не розумію, чого він іменно зараз вийшов. Він вийшов вчора ввечері. Ось такий класний скін, я його купив. Ось такий пінчик дається. Так. Ось такий. Окс, до речі, може якось я буду прокачувати його і дойду до його титула. Можливо, можливо. Отак от. Ну, що ще можна сказати по цьому скіну? У нього є дуже багато моїх улюблених кольорів. Це помаранчевий і чорний. І самий скін взагалі крутий, чесно. Давайте його ще затестимо. Так, бравл. Так, а ну-ка, тику давайте подивимось. Нічого собі, прям наче якісь електрики взагалі. Дивіться, ух ти, прям ідеально. Во, вообще крутий скін. Так, ух ти! Во, взагалі крутий скін, просто, просто таптапером. І ще в мене на нього ще васабі є. Всі, мабуть, будуть думати, що це взагалі мутації. Ну, це було событие Годзіли. Друзі, якщо ви пам'ятаєте событие з Годзілою, то лайкніть це відео, будь ласка, ви мене так піддержите. Так, ось така в нього тика. Мені взагалі він подобається зовні. Такий крутий взагалі. Ой, не той пін юзнув. Ось такий крутий скін. Давайте більше хочу подивитися на ту тику круту. Тика така крута, це... Ой, це шедевр просто. Це реально шедевр.
Так. Будемо дамажим боса. Просто. Дивіться, просто ідеально, просто вміщається цей гаджет. Ще потикаємо. Просто мені подобається його тика, вона просто ідеальна. Я цей скін, мабуть, ніколи не буду міняти. Тим більше, це мій перший скін чемпіоната. Це вам не Гас, це вам не Мортіс. Я, до речі, мабуть, ще буду чекати чемпіонатний скін на Едгара, якщо він і буде. Ось така анімація. Ну що, давайте зацінимо його анімацію програшу. Надіюсь, випаде Бравлбол. Ой. Я надіюся, що випаде Бравлбол. Ну, давайте подивимося, як він взагалі в катці. Ух тишка! Ще круто. Добре. Так, він дамажить. Давай. Давай. Да. Я здох от Ель Прімо бота просто. Як так? Я, ребят, не профессионал, конечно. Но... Ну, нормально так гуляю. Та боже, на що він мені м'яч дав? Я просрав ульту. Я ульту <laughs> просрав. Так. На, на, блин. Все. На, на. Оце його середина взагалі жорстка, по шість тисяч за дві тики. Ні. Давай, давай, Едгар, давай. Забий, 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 забий. Забили? А, не забили. Ну, в принципі, це і так зрозуміло. Заб'ю. Заб'ю. Та йо! <laughs> Чого я такий ботик? Так. Погнали. Та я повинен просто виграти. Повинен. Ні. <laughs> Надіюсь, ви мої боти витащите цю катку. Чуть не забили. На. Так, м'ячик я візьму. Спасибо. Так, я полетів.
Заб'ю! Заб'ю! Да, є! Ще й трофей кинув. Я, конечно, не токсик, но, но просто всіх. Леон. Не надо, будь ласка. Леон. А, він там. Так, я полетів. Давай. Да, есть. Да, є! Победа! Так. Давайте. У, я случайно ш... А, ще де, ще де. Нічого, нічого, тут можна пограти. Програти можна. Нічого, друзі, якщо я сольюсь даже, це ради відео просто. Ради відео. Так. Треба почекати трохи. Давай, я тут, убивай мене. Да. Так, дивимося анімацію. Ой, у нього зламалась. <laughs> Нічого собі. Він думає, чому він поламався. Круто. Клас. Ну що ж, друзі, це був огляд на новий скін на Shade. Сразу кажу, купляйте, бо він дуже класний. Якщо навіть не встигнете, у вас є. Ну, якщо двадцять третього травня вийде, то у вас є дуже багато часу. Тож, всім пока. Раджу купляти. Пінчик дають халявний. І, тож, всім пока.